Про наболіле. Покажіть зустріч Путіна і Трампа сьогодні ввечері на Алясці. Який результат буде для України цієї зустрічі? Чим ця зустріч буде Україні? Нічого собі. Відлюдник, король жезлів і лицар мечів. Відлюдник, відокремлення, від'єднання. Але, напевно, не кінець. Це не кінець. Це не завершення. Дивіться, що на фонову карту. Страшний суд. Ну, це однозначно якась рокова подія в нашій історії буде. Це однозначно якась значуща подія буде. Ця зустріч.